Вимпели М В С Росії в кабінеті начальника Одеської обласної міліції. Отакими прапорцями прикрасив своє робоче місце Олег Макуха. Його, нагадаю, затримали напередодні за хабар у двадцять тисяч доларів. Гроші він отримав від бізнесменів, яким пообіцяв допомогти вирішити корпоративний конфлікт. В Одесу Макуху перевели менш як два місяці тому. Раніше він очолював УБОЗ у Миколаєві. Родом Олег Макуха з Донецької області. Подробиці справи Макухи нам повідомили в С Б У.
В рамках просто уголовного производства мы можем говорить о том, что вокруг ночного клуба, одного из ночных клубов Одессы, разворачивались события. И должностное лицо было задержано по подозрению в получении взятки. Милиционер каким-то связан образом с охранной фирмой и ночным клубом, и в этом деле присутствуют люди, которые имеют отношение напрямую к ночному клубу, то есть предпосылки к тому, что все очень связано.